Цю вишиванку вишивала моя мама. Вона розводила, низинкою вишито, а я цвяхувала. Таких вишивали три сорочки. Дві з них для моїх двоюрідних сестер, які в той час були молоді. Рядки цього вірша я присвячую нашому оберегу вишиванці, присвячую, присвятила моїй мамі і жінкам-берегиням, які нашого роду великого, які відійшли вже в потойбіччя, берегли нас, які живуть, бережуть, пізнають і продовжують традиції, передають вміння своїм дітям тепер і тим, які прийдуть сюди у багатьох майбутніх поколінь. Пролягла вишивана дорога, та й на білім, білім полотні, коли стисне серденько тривога в ріднім краю чи у чужині, візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселкову подарує мить. Мама цю доріженьку стелила, простеляла голкою стежки, щоб її любові щедра сила засвітила щастя маяки. Візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселкову подарує мить. Шлях барвистий вислала для долі на життя щасливе сина й доні. Сонячним промінням увінчала, барвами веселими поквітчала. Візерунок барвами заграє, ласкою матусі забринить, піснею у душу завітає, веселково подарує мить. Бажаю всім вам, щоб нам життя, починаючи від сьогоднішнього дня, дарувало, складалося, вірніше, з отих веселкових барв, які живуть у душі матері, і щоб ми продовжували наш рід гідно, і щоб наші покоління жили у добрих, гарних, світлих, веселкових барвах. Слава Україні!
І дякую за чудову пісню, яку я зараз вам заспіваю. А чим вона мені близька до серця, бо написала слова до цієї пісні наша всіма відома і улюблена пані Дар'я Склярик. Поаплодуйте пані Дар'ї, ви зараз почуєте такі прекрасні слова, такий текст у пісні присвяченій батькам, батькам нашої країни, батькам нашим Найдорожчим. Цією піснею хочу вам признатися, що похвалитися, я цією піснею навіть перемогла у телеконкурсі на Івано-Франківщині по онлайн-голосуванні, бронзова переможниця. Це дякуючи і словам, і виконанню, всьому-всьому, але слова дійсно до болю такі трепетні, душевні про наших найрідніших батьків.
Не скупіться, діти, на любов, батьківських жилах не морозьте кров, душу не спустошуйте словами і не крайте серця тата й мами, ой, спішіть батьків своїх любити, в цьому світі вічно їм не жити. Бережіть, цінуйте їх, шануйте, хвилини радості даруйте, спішіть їх обіймати, пригортати, тоді Творець ішле вам благодати. Їх любов життя вам дарувала, вас ростила і оберігала, як життєва стужа огортає, серце й душу ваші зігріває, ой, спішіть батьків своїх любити, в цьому світі вічно їм не жити. Бережіть, цінуйте їх, шануйте, і хвилини радості даруйте, спішіть їх обіймати, пригортати, тоді Творець ішле вам благодати.
Низький уклін нашим батькам. Довгих щасливих років, здоров'я міцного, радості і головне мирного нам неба.
Ця любов безмежна і безцінна, жодна Інша їй нерівноцінна, вона без шарму щира, золота, правдива, світла, вічна і свята. Ой, спішіть батьків своїх любити, в цьому світі вічно їм не жити. Бережіть, цінуйте їх, шануйте, і хвилини радості даруйте. Спішіть їх обіймати, пригортати, тоді Творець зішле вам благодати. Спішіть батьків своїх любити.
Дякую, пані Дар'я, я за вами скучаю.
Дякую Дар'ї, що дала крила цим словам. Не скупіться, діти, на любов. Бережіть батьків, обнімайте, поки вони поряд з вами, говоріть з ними. Я вже такої можливості не маю. Я можу тільки згадувати їх у речах, які залишилися, у словах, які я їм подарувала. Бережіть ваших батьків, не раньте їх ні словом, ні діями. І пам'ятайте, що наше життя мить. Низький уклін усім батькам, які привели нас у цей світ. І батькові Творцеві, який створив наш світ і прислав нас на цю райську землю.